Що зробить цар, коли прибуде у виноградник? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами маємо чотирнадцяту неділю після зіслання Святого Духа, а також маємо свято Усікновення чесної голови Івана Хрестителя. І, звертаючись до цього свята, Усікновення голови Івана Хрестителя, я би хотів, щоб ми роздумали над тим, як ми це свято будемо святкувати. В жодному разі, коли ви є християнин чи християнка, ви не маєте права ховати зараз якісь вилки, ножики, ще якісь гострі предмети. Якось дивно є так, що ми е, до цього, до цього моменту е, ніби вважаємося християнами, підемо всі до церкви, а в той же момент будемо е, боятися щось різати. Різати цибулю, колоти. Я одного разу був в одному селі, ну ні, не дай Бог би ви це мали. Бо якщо будете мати, то і це робити, то ви зробите дуже великий гріх. Дорогі в Христі, коли ви це вірите, це є забобон, це є гріх, з цього треба сповідатися. Жодна голова Іоанна Хрестителя не має відношення до якихось, е, якихось продуктів, які також виглядають круглими чи мають якусь таку форму, де нагадують нам голову. Це є забобон. Тому в жодному разі ми не маємо права це робити. І сьогодні я би хотів поєднати оці два е, два свята. Свято перше є чотирнадцята неділя після зіслання Святого Духа і Євангелія від Матея, де Христос розказує притчу про виноградник, де господар садить виноградник, його дає слугам, які е, стають нахабними, привласнюють той виноградник. Потім е, господар присилає слуг, яких вбивають оті слуги, які мали виноградник, присилає свого сина, якого вони також вбивають. І вбивають, я би хотів сказати, через таку, можна, людську заздрість. Наступне, що е, свято Йоанна Хрестителя, усікновення його голови, е, воно також відноситься так би до людської заздрості. Чому? Бо Іван Хреститель говорить Іродові про те, що він неправильно живе. Не боявся він це сказати. Не боявся е, навіть Ірод прислухатися до Йоанна Хрестителя. І тут Іродіада вирішує отаким чином позбавити Йоанна Хрестителя його життя. І так Ірод, який пообіцяв їй, так і виконує.
І стається так, що також була присутня заздрість. Що таке заздрість? Взагалі, у людському розумінні заздрість – це коли людина себе комфортно е, не почуває у відношенні до іншої людини, яка починає більший розвиток і починає її у чомусь пере, е, переважувати. І так стається, що людина починає е, у собі виховувати отакий внутрішній, е, внутрішнє почуття, яке може навіть наяв не виходити, але усередині людини жити. І так, дорогі у Христі, сьогодні, у цю неділю, роздумуємо над заздрістю. Чи часом у мене у житті не зародилася вона? Чи часом я не є заздрісний до когось іншого? Наприклад, ми не заздрісні до тих людей, які мають дуже велике багатство. Ясно, ми розуміємо, що нам до них далеко. Але дуже часто ми можемо бути заздрісними тоді, коли, от, наприклад, є з нами людина, яку ми знаємо зі школи, яку ми, з якою ми на роботі, з якою ми, напевно, що десь проводимо свій вільний час. І ми про неї знаємо, і е, якщо вона починає якийсь е, зріст, воно нас що робить? Всередині мулить. Так дуже в нашому народі сказано, нас починає давити жаба. І це є таке чогось ненормальне для християнина. Чому? Бо християнин є той, який має виявляти любов. В той момент, коли зароджується у мені заздрість, я не можу виявити любов. Вона мене руйнує. І у приповідках Соломона є е, дуже гарно порівняна заздрість, порівняна до гнилої кістки. От я е, перечитав, і я так, е, мені е, один раз... Що таке гнила кістка? Кістки, коли е, старші люди знають, коли ломять кістки. Особливо я навіть зараз пережив таку, переживаю таку, такий момент, що в мене є один, е, одна кістка, яка мене турбує вже так півроку добрих. І воно мені, наскільки мене деколи болить, що просто здається, що ти би ту кістку зараз просто її вирвав з свого тіла і не хотів, щоб вона взагалі в твоєму тілі була. Так дуже часто прирівняна заздрість. Вона тебе руйнує, вона тебе болить. Ти починаєш нею жити і починаєш думати тільки про неї. І тому, дорогі в Христі, сьогодні, дивлячись на те, як Євангеліє від Матея, яку ми маємо чотирнадцяту неділю, де ті е, слуги, які получили той виноградник, вони завидували отому синові, який прийшов у той виноградник, також була присутня заздрість, бо того вони його вбили, бо каже, це є спадкоємець, ми його вб'ємо, і тоді будемо, буде виноградник наш.
Так само, дивлячись на заздрість Іродіади, яка так само вона не був вигідний Іоанн Хреститель їй, і вона старається будь-яким чином ту заздрість виявити для того, щоб позбавити Іоанна Хрестителя життя. І на кінець я хочу, щоб ми послухали одну таку історію. Історія, яку я, можливо, вже неодноразово казав, але дуже мені подобається. Історія про те, як було двоє пацієнтів, які лежали в лікарні. Один лежав біля вікна, інший біля дверей. І той, що біля дверей, завжди завидував тому, що біля вікна, бо, бо його час від часу питався і каже йому: розкажи мені, що там у вікні, бо не міг ні один ходити, ні інший. І той розказував, каже, я бачу у вікні, як ходять люди, як співають пташки, як все на дворі вирує життя. І коли цей, і цей постійно, що біля дверей, завжди завидував тому, що біля вікна, бо каже, що він має краще місце. І так стається, що помирає той, що був біля вікна, пацієнт, і цей, що е, біля е, дверей, просить медсестру, щоб вона його переселила на то ліжко, де лежав отой чоловік. Прийшовши на те ліжко, він був розчарований. Чого? Бо він бачив тільки єдину стіну. І нічого. Він каже, як так? Він мене обманював. Тоді йому та медсестра говорить, він взагалі-то вас не обманював, бо він, крім того, що е, був хворий, не міг ходити, він ще й сліпий був. І тому він не бачив. Але той, що біля дверей, цілий час йому завидував. Тому, дорогі у Христі, позбудьмося, позбудьмося отієї заздрості, яка руйнує нас. Заздрості, яка руйнує наше життя, руйнує нашу планету. Від заздрості ми маємо оцю війну, яка руйнує все. Заздрість, вона є руйнівною. Позбудьмося її. Амінь. Слава Ісусу Христу!